Це може так бути? Де наші депутати обласної ради? Скільки можна терпіти таке беззаконня? Це знущання над людьми. Ми сьогодні не можемо попасти до керівника обласної ради, до обласної адміністрації. То хто вони такі? Ми ж їх вибрали тут. А вони сьогодні вже від нас відгородились. Мало того, що ми маємо тут таку владу, ми маємо в Києві таку владу. Ганьба такій владі! Ганьба! І я закликаю вас всіх об'єднувати всі зусилля, громадськість. У нас є народна сила, громадська організація, яка об'єднує багато громадських організацій. Я не кажу про партії, партії — це інша справа. Я сьогодні кажу про наш громадськість, як нам жити. Давайте ми об'єднаємося і всі разом поїдемо до Києва, коли буде приймати цей закон про бюджет, і будемо вимагати від них. Хай вони зважують на наші умови, в яких ми проживаємо сьогодні, як нам жити. Ми побачили електронні декларації наших бідних депутатів Верховної Ради. Це, якщо вони показали 30%, це хорошо, все остальне сховано. І вони на нашій крові, на наших життях, на людей наших, вони багатіють, не знають, куди їх дівати. Розкош, яка не передбачена ніким. Весь народ, весь світ дивується. Правильно роблять китайці. Ага, ти є злодій, тебе розстріляти. І це треба робити з нашими можновладцями, з нашими кардиналами. Іначе нам вижити не буде як. Слава Україні! Дякую за увагу.